Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні в мене в гостях дві Анни. Наша гостя з Києва Анна Котліна, мисткиня-писанкарка. Аня, доброго дня.
Добрий день.
Нормально мене чути, все нормально, все гарно, да? Все чудово. Вона вперше, вона хвилюється. Ви зараз побачите загальну картину, зрозумієте, що чому вона хвилюється. Ну і також, звісно, Анна Новікова, завдяки якій Анна Котліна сьогодні в мене в гостях. Анна Новікова, співзасновниця простору Архата Витвори. Аня, рада тебе бачити.
Та я теж вітаю, дякую, що ми тут.
Аня обіцяла, я маю на увазі Новікова, сьогодні бути тихою-тихою, мовчати, мовчати. Ну ви ж зрозумієте чудово, що я абсолютно не вірю, тим більше гарним дівчатам. Сьогодні ми будемо говорити про писанкарство. Сьогодні ми спеціально запросили нашу гостю, це Аня зробила, Новікова запросила Аню Котліну, мисткиню писанкарку, яка декілька разів вже приїздить до Вінниці, і це, по-моєму, був другий чи третій раз, що Аня приїхала з майстер-класами саме по писанкарству.
Другий. Так. Так.
Основний акцент будемо робити саме на писанках, ну і, звісно, на тій красі, яка зараз от стоїть, лежить, знаходиться на нашому столі.
Так.
Аню, скажи мені, будь ласка, як давно ти працюєш з писанками і чому саме з писанками? Чому не вишивання хрестиком? Чому не плетіння? Чому я не знаю, що там щось.
Насправді я цікавилась і плетінням з бісеру, і вишивкою, і ткацтвом, і писанкарством, але писанкарство мене причарувало і захопило найбільше з усього іншого.
Чим?
Тому що я тут можу саме прописувати символи, і я можу тут бажати, загадувати бажання, бажати комусь чогось доброго.
Я так і думав, що от прямо от перші речення і вже піде якась магія. Тут символи пішли, я їх прописую, я їх створюю. Частина людей в це вірить і частина людей про це говорить абсолютно серйозно. Частина каже, ну да, розповідайте мені, розказуйте, розказуйте, що там ви там бачите, які там символи і так далі, і так далі. А напевно, ти цікавилася і історичними якимись джерелами, звідки воно все, де воно, що воно, як воно.
Так, за ці 14 років, поки я саме працюю з писанками, я і дивилась стародруки або фотографії стародруків, які зберігаються в нас в музеях. І так цікавилась, які є там регіональні особливості писанок, що записано по значенню символів, адже Так, символи міняли своє значення і дещо задокументовано, дещо втрачено.
Ну, це, очевидно, не символи міняли значення, а люди міняли значення символів, яких вони прописували. Найпопулярніший символ, який тобі доводилося бачити. Найчастіший або найпопулярніший, можна так сказати? Я, вибач, я не професіонал, я маю таке прикладне значення до яєць.
Ну, насправді все починається з крапки або лінії, тобто це, напевно, і є найпопулярніший символ, як на кожній писанці є.
Ну, поставити крапку на писанці, це значить, все, я поставив крапку. <laughs> І по писанці, та?
В мистецтві так само, ми теж ставимо крапку чи лінію. Всі малюнки, всі скетчі, які малюють, теж вони починаються з лінії і точки. Тому це в будь-якому мистецтві, мені здається, все починається з точки або лінії.
Це початок.
Я бачив її відео. От я подивився її відео, готувався до ефіру, подивився її відео, і що мене, ну, знову таки, я ж не адепт писанкарства. Що мене здивувало? Вам також, шановні наші глядачі, раджу подивитися. Біле яйце, абсолютно нормальне, абсолютно просте біле яйце. І з такою приємною посмішкою Аня бере яйце в руки, олівчик, і ставить на ньому хрестик. От поясни, що це за магія хрестика? Це полюсність яйця, це що це таке?
В моїх відео я пояснювала, як почати розподіл яйця на такі сегменти або на маленькі дольки, щоб далі вже деталі ми заповнювати.
Угу.
Тобто
Сегментарність в даному випадку, вона просто допомагає працювати, я наскільки розумію.
так, але потім ці лінії можуть стати основними, якось, наприклад, там на писанках, які переді мною лежать.
Угу. Ну, от зараз нам режисер показує, які чудові писанки. Що мене дивує, і, напевно, абсолютно всіх дивує, це різнобарв'я оцього всього. Скажи мені, будь ласка, якщо вже говорити про характеристики або про, наприклад, те, що ти бачила, ти ж бачила і творила писанки, наприклад, не тільки, ну, якщо ти з Києва, значить, це центральна Україна, не тільки, наприклад, Вінниця, центральна Україна, ти ж, напевно, дивилася, як на Сході розписують, як на Заході, на Півдні, ну і так далі, і так далі. От в чому різниця? Що ти зауважила?
Є різниця в тому, які кольори використовують. Тобто, ну, наприклад, Полтавщина, вона дуже барвисті є писанки, там поєднання червоного, жовтого, салатового, яскравого кольорів. І це, ну, навіть в стародруках, коли дивишся сторінку, о, це, певно, Полтавщина, піду подивлюсь, чи правильно. Наприклад, синій, блакитний колір, він часто використовується як і в вишивках, і в там килимах, так і в писанках.
Львівщини і далі вже, якщо ми дивимося Закарпаття, там воно розподілено.
Угу.
В нас є і Лемківщина, і там Чернівці так само люблять блакитні або фіолетові, рожеві деталі додавати саме на писанках.
У нас була особливість ще взагалі візиту Ані в тому, що вона привезе з собою бонус, можна так сказати, до нас в артхату. І ми нашим учасникам пропонували ознайомитися з орнаментами з різних областей, тому що Аня створила писанки з різних регіонів України, які притаманні, тобто тому чи іншому регіону.
Так.
Ось, і це була така особливість просто взагалі візиту Ані, тому що, ну, ти не завжди можеш зустріти митця чи зустріти писанкаря, писанкарку, яка може створити настільки багато писанок, причому це прям відповідність до регіонального ну, орнаменту, тобто те, що притаманно.
І
І ти можеш власноруч потрогати, подивитись не з фотографій, не в музеї чи десь там на якійсь виставці, а ось людина, яка це створила, принесла, і ви можете його і потрогати, і подивитися власноруч. Це був такий, ну, у нас класний бонус на наших, ну, майстер-класах і лекціях, які Аня в нас проводила в артхаті.
от до лекцій і до майстер-класів, давай зараз повернемося. В Артхаті вони відбувалися. Чи будуть вони ще відбуватися? Чи
Сьогодні у нас якраз відбувається ввечері, ще буде майстер-клас, Аня проводити, так.
ще один, так? Я так розумію, що це ну дуже ситуативно. Тобто от до Великодня, до Великоднього дня, я ж можу помилятися, правда? Ну, я ж ведучий мужчинка, я ж <laughs> просто... Я ж можу помилятися. До Великоднього дня, як правило, ми згадуємо про писанку в більшій мірі, ніж якщо взяти весь рік. Ми до Великоднього дня говоримо про писанкарів, про писанкарство, про мистецтво, про оцей зашифровані послання і так далі, так далі, так далі. Великодень проходить, і воно так інформаційний цей фон, він спадає, спадає, спадає. І тільки такі, наприклад, як ти, я так собі уявляю, так собі розумію, тільки такі от мисткині, як ти, продовжують проводити майстер-класи, продовжують нагадувати, що це вічне, продовжують нагадувати, наскільки це цікаве, це наша культура, це наша архі, субкультура і так далі, так далі, так далі. Мені так здається, чи ні, чи я помиляюся?
Ну от загалом так воно і відбувається впродовж року. Про писанкарство згадують, ну там чомусь згадують саме до Великодня, хоча є дослідження і саме як були записи там пісень, так само і були такі поїздки, щоб збирати писанки, замальовувати взірці, так само і записували традиції, коли писанки як використовували, куди їх клали, куди вішали, в які ігри грали, це теж дуже цікаво.
Угу.
І саме ми повертаємось до того, що писанку не тільки писали до Великодня, а писали в доволі великий період. Там дехто писав від саме зимового сонцестояння і аж до Трійці, це дехто писав.
Угу.
І так само ми можемо її до Різдва теж використовувати. Чому її поєднують саме із солом'яними виробами, тими ж павуками солом'яними?
Угу. Угу.
Чому її вішають на дідуха в деяких львівських селах? Це питання, які теж досліджували.
Конкретні запитання, практичні запитання. Скільки треба часу для того, щоб створити одну писанку?
Для того, щоб написати писанку від початку, від самого курячого яйця, яке повне, там потрібно приблизно 2 години.
Угу.
Якщо вдаватись в деталі і робити такий візерунок складніший, тоді потрібно більше часу.
Тобто яйце повне, з нього треба це все витягнути. Треба потім давати якусь певну підсушку, просушку, там окремі там, година, 2, 3, 5. Треба чи ні? Чи одразу можна?
По-різному. Можна зразу писати.
Шліфувати треба?
Ні, не потрібно.
Покривати лаком.
Ні, просто помити
<laughs> Це вже як потім.
Я вам скажу, що насправді майстер-класи, ну, проходили, Аня проводила їх неймовірно гармонійно, спокійно.
в теплій воді.
Я себе відчувала, я говорила цю вже не раз, озвучувала, що я відчувала себе як в храмі. Ну, тобто настільки було відчуття якоїсь спокою, благодаті і гармонії ось в цьому процесі, в якому учасники були, і Аня була, і як вона це все створює. І я перший майстер-клас, який Аня проводила, просто дивилась, я не писала писанку, але мені настільки було добре від всього, і наскільки люди сяють, наскільки вони ну, в цьому процесі тануть, ну, так от прям десь кудись розтікаються.
Угу. Розтікаються.
Так, це настільки приємно дивитися, що я тоді була просто, ну, окрилена, і ми ще з Анією до 4-ї ранку вдома в мене писали писанки. Тому я вам кажу, писанкарство – це точно магія, писанкарство – це точно величезний ресурс енергії, яку ви відчуваєте, причому вона в обміні з людиною, з якою ви працюєте поруч, якщо ви не одна. Якщо ви одна чи один, то ви просто внутрішній ресурс збагачення, він якось, ну, ніби акумулюється.
Це медитація.
Так, ну, я просто як створюю, як художник створюю коли картини, я теж можу інколи відчувати ці почуття. Але саме з писанками, не знаю, можливо, це просто в мене якийсь фідбек з дитинства, да? Тобто в мене є пов'язані спогади з бабусею і з традиціями, які ми в селі робили, і він в мене викликає якісь такі дуже, можливо, тремтіння чи тендітні якісь відчуття до цього, да, дитячі.
Угу.
Але, ну, я кайфувала просто від цього, тому раджу кожному попробувати, хто не спробував. Аня казала, що можна якісь простіші техніки використовувати, хто не вміє.
Крапанку, так, можна, розкажу.
Я хочу ще раз нагадати, що ще раз озвучити, що саме сьогодні ці всі почуття, і не тільки ці всі, а ще й свої власні почуття ви можете відчути на майстер-класі. Сьогодні буде майстер-клас, 8 вечора, майстер-клас в артхаті ще можна.
Так, на 8 вечора можна ще приєднатися, є місця. Так, у нас невеликі групи, але є.
Зателефонуйте, напишіть, зателефонуйте, ще можете. Зі своїм матеріалом треба приходити?
Ні, просто
Ні.
З бажанням.
З бажанням.
прийти з бажанням.
Так, і ще одне. Я от мені звідси не видно через екран, але я бачу, що там є писачки. Якщо я не помиляюся, воно саме так називається.
Саме так.
Угу. От ці от речі, от для мене точно це декілька слів про писачки, бо я взагалі не розумію, що це, де це і як це. Звідки там береться та фарба, куди її, як її, нічого не розумію.
Так, фарбу я не приносила на ефір.
І дуже добре.
Фарба в нас в баночках, тому що так потрібно. Писачком ми саме прописуємо символи. Звичайно, як Аня вже казала, це саме діалог з собою, бо ми пишемо символи, які мають значення, які ми вкладаємо і хочемо собі побажати, щось змоделювати на майбутнє. Тобто ми начебто пишемо лист з добрими побажаннями на майбутнє собі, своїй сім'ї.
Угу.
Саме тому ми пишемо писачком. Пишемо ми писачком, коли він розігрітий. Тут металева частина заповнюється воском, і вже далі ми прописуємо кожен символ так по контуру.
Угу.
Там, як
Ну, знову таки, це треба йти на майстер-клас, це дивитися, бо зараз...
зараз просто покажу.
А тим більше тим, хто зараз нас слухає по радіо, вони не зрозуміли, а чому вони там мовчать, чому вони замовкли. Ми не мовчимо, ми просто дивимося, як Аня Котліна показує на яйці, яким чином це все має бути зроблено.
Найбільш такий чарівніший момент, я просто скажу, бо згадала якраз, коли Аня, ну і коли учасники теж, вони до кінця не знають, що вийде. І вони можуть постійно питати, а зараз так, а може так, а як буде так, а який колір буде, а я хочу цей, а чи цей замалюється?
А це правильно я роблю? Угу.
Ну, тобто до кінця людина хвилюється, вона не знає. Але в кінці, я впевнена, що у кожного, якщо перепитати учасника, коли ви берете серветку, нагріваєте і стираєте віск, який повністю вже очищає її від всього воску, там настільки ці всі лінії яскраві проявляються, ці кольори, відтінки, і навіть якщо там щось нерівно, навіть якщо там щось десь рука, ну, торкнула, чи капелька крапнула лишня, воно настільки все якось гармонійно виглядає потім врешті-решт, ну, тобто в завершенні.
Угу. Що ніби воно так само і має бути.
Так, воно ніби так має бути. І це настільки якийсь теж магічний такий відчуття і стан, що люди, не сумнівайтесь, будь ласка, слухачі, не сумнівайтесь, що у вас щось вийде. У вас точно щось вийде написати, навіть якщо ви вперше тримаєте писачок, навіть якщо ви до цього ніколи не знали. Можна подивитись в інтернеті, почитати, як це робити, якщо немає поруч майстрів, і однозначно спробувати щось власними руками створити.
Найменша писанкарка, яка приходила до тебе на майстер-клас.
Якщо з мамою, з татом або з іншими дорослими, то це, ну, близько 2 рочків. Вони разом пишуть, це так небезпечно для маленької дитини, але якщо це була така командна робота, саме родинна, то вони писали спільну писаночку.
Ну, напевно, це була дівчинка.
Так.
Ну, точно не хлопчик. <laughs> Два...
Хлопчики трошки старші, в дитсадочки теж приходила.
Трошки старші, та? Ну, традиційно треба запитатися, хто найстарша писанкарка, але я так розумію, що тут плюс безконечність, та? Скільки людина може тримати писачок, яйце і бачити. Окей, ще один момент. Наскільки це доступно? Тому що хтось може подумати, що це не тільки по ціні яєць, і не тільки по тій ціні, які нібито і продають там в Збройні Сили України. Наскільки це доступно? Писачок той самий, фарби ті самі. Це дороге задоволення на сьогоднішній день?
Тепер ми повертаємось до тієї теми, яку я теж люблю. Ми часто забуваємо, що фарби бувають різні, бувають природні барвники, хімічні барвники.
Так.
Ми можемо піти назбирати сережок з берези, собі проварити їх 15 хвилин на водяній бані, і це буде жовтий колір. Нам він чудово підійде. Цибулиння, ми про нього теж пам'ятаємо,
Різноманітні ягоди теж.
цибулиння буде давати від такого цегляного до темного, ну, вишневого, якщо це темна цибуля, така фіолетова.
Угу.
Ті ж ягоди, можна піти морожену черницю чи щось інше набрати. Кропива дає зелений колір. В нас багато в Україні є рослин, які дають від жовтого до зеленого такі переходи. Сьогодні в мене писанки саме з хімічними барвниками, але природні я теж досліджую. Так само на YouTube-каналах, в інтернеті є багато інформації, можна своїми природніми рослинами, які ростуть ось біля вашого будинку, написати, ну, саме пофарбувати ваші писанки.
А є ще одна техніка, про яку Аня не каже, але я скажу, вона просто розповідала мені, це я знаю тільки від неї. Можна без фарби писати.
Це пізніше, це трошки складніше.
Це складніше, звичайно, але можна.
Так, кажи.
Ну, тобто можна без фарби висвітлювати просто яйце за допомогою окислювача, тобто оцету, наприклад, і таким чином він
Коричневе.
Ну, це як плату травиш.
висвітлює.
Це як в радіо
Це витравлювання, так, але це теж
Та, витравлювання.
витравлювання.
дуже цікаво, мені дуже подобається витравлення, я дуже хочу спробувати його більше освоїти.
Ну, я додам, стосовно фарб розказала, стосовно, якщо немає писачка. Особливо в карантин, навіть в мене діти в студії лишили свої писачки, потім 2-3 місяці було перерви, поки все було зачинено, ми писали будь-якими металевими інструментами.
Угу.
Так само можна використовувати ту ж пилочку для нігтів, ножиці, ще щось. Там просто буде трошки інша техніка, бо треба писати так, як лемківські писанки пишуть. Ось їх можна навіть простим сірничком або паличку вийти на вулицю, взяти паличку, щоб це лемківська писанка, і можна написати.
Оце лемківська, так?
Там потрібно, щоб у вас над свічкою була, ну, по типу як ложка, посудина, в ній розтоплюється віск, і вже потім ви будь-яким інструментом, навіть чимось металевим, як зачерпуєте краєчок воску і наносите собі таку як кому.
Угу.
Бачите, ця писанка складається з точок і ліній, як ми й казали до цього, точки і лінії. Ось це візерунок.
Пуантилізм.
Так, вау.
Як називався.
Або доц, да.
Аплодисменти! <laughs> Мистецтво в студію.
А потім фарбуємо.
Так, ні, потім фарбуємо. Все.
Ти відчув уже благодать?
Я зараз відчую точно благодать, якщо ми зараз не вийдемо з ефіру, тому що нам, на жаль, вже пора виходити. Тема дійсно безконечна, тема дуже цікава для дослідження. І що найцікавіше, вона настільки універсальна, що незалежно від того, скільки вам років, незалежно від того, чи вмієте ви писати, малювати, чи ви бачите ці всі перед собою майбутній свій варіант, результат, чи навпаки не бачите, як вже сказала Аня, ой, а що це буде, що це буде? Найголовніше, треба це робити, треба це зануритися і треба отримати задоволення. Аня би сказала, отримати благодать. Ну я скажу, задоволення отримати. Я отримав сьогодні задоволення з двома моїми гостями. Анна Котліна, мисткиня-писанкарка з Києва, і Анна Новікова, співзасновниця простору «Артхата Витвори». Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую.
Ну і, звісно, обов'язково були нашими гостями. От все це... Ой, ця краса, була краса. Так, треба виходити з ефіру. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.